Хтось нормально відсвяткував 2025 рік. Телевізор. Ялиночка.
Зимові свята і сімейні застілля часто не проходять без випивки та гучних святкувань. І як результат, це призводить до критичних наслідків. Як бачимо, на відео у Рівному зустріч Нового року для когось завершився розбитим вщент телевізором та викинутої уже непотрібної ялинки. І хоч без салютів та феєрверків, проте з бенгальськими вогниками на колесах. Сміливець на велосипеді організував собі свято та розгулював містом зі своїм вогником. Українці вже звикли, що через війну свята тихо відзначають у родинному колі. Ніч на 1 січня пройшла добре та спокійно і для правоохоронців. Обійшлося без петард та феєрверків.
Поліцейські з 12 години 31 грудня по 12 годину 1 січня опрацювали 615 повідомлень від громадян. Порушень громадського порядку не виявлено. Громадяни не використовували піротехніку та не порушували комендантську годину.
Нічна зміна патрульної поліції також минула без надзвичайних подій. Проте, за словами речниці патрульної поліції Рівненщини Оксани Юрченко, в новорічну ніч були незначні порушення тиші та бійки.
Для рівненських патрульних новорічна ніч пройшла спокійно, без надзвичайних подій. І якщо говорити про виклики, то у Рівному, Дубно, Дубенський район, Сарни, тобто зона нашого обслуговування, ми прийняли і опрацювали 86 викликів і виявили 9 водіїв з ознаками сп'яніння, 7, рівно 7 у місті Рівному.
Також в новорічну ніч, як повідомляють рятувальники, обійшлося без пожеж.
Новорічна ніч нового 2025 року пройшла спокійно. На щастя, на території Рівненщини не було зафіксовано жодної пожежі, не було зафіксовано жодної надзвичайної ситуації чи нещасного випадку. На спецлінію 101 не надходило жодних дзвінків. В новорічну ніч у нас чергувало більше 200 рятувальників, понад 60 одиниць спецтехніки, ще більше 100 одиниць було в резерві на випадок різноманітних нештатних ситуацій. Бажаємо краянам в новому 2025 році миру, безпеки, спокою, головне нам всім перемоги.
Сніжана Твардовська, Валентин Злиденний, Юлія Котляревська та Микола Мельничук. Телеканал ITV Media Group.